Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок математики. Сьогодні 24 квітня, урок 11, сторіночка 51. Тема нашого уроку – звичайний дріб, знаходження числа за величиною, його частини, ділення двоцифрових чисел, об'єм прямокутного паралелепіпеда. Пропоную зараз прочитати інформацію, прискорюючи темп, яка знаходиться у рамочці.
Щоб знайти число за величиною його частини, потрібно величину його частини поділити на чисельник і помножити на знаменник.
Наприклад, знайди число, якщо 1 четверта цього числа дорівнює 5. Тобто нам треба нашу частинку, яка у нас відома, це 5, поділити на чисельник і помножити на знаменник. І тільки тоді ми дізнаємося, яке число було з самого початку. Ще раз прочитайте інформацію та відтворіть її з пам'яті. Щоб знайти число за величиною його частини, потрібно величину його частини поділити на чисельник і помножити на знаменник. За цим правилом виконайте завдання чарівниці чисел за зразочком. Розглядаємо з вами зразок. Знайди число, якщо 1/8 цього числа дорівнює 7. Тож наше число, точніше частинка цього числа дорівнює 7, ми 7 ділимо на чисельник на одиничку і множимо на знаменник на 8. 7 поділити на 1 – це буде 7, 7 помножити на 8 – 56. Тобто число, яке спочатку повинно бути, це 56. За цим самим зразочком спробуємо знайти наступне число, якщо 2 п'ятих цього числа дорівнює 20. Дивимося на зразочок, що запишемо. Дійсно, ми пишемо нашу частинку, це 20, ділимо її на чисельник, чисельник у нас 2, і множимо на знаменник, множимо на 5, дорівнює. Рахуємо, дозволяю простим олівчиком зверху писати відповіді. 20 поділити на 2 – це 10, а 10 помножити на 5 – це 50. Тож яке число повинно було бути з самого початку? Правильно, це число 50. Тож тепер, будь ласка, не плутайте, коли ми знаходимо частину, а коли ми знаходимо саме число. Тож, коли ми знаходимо саме число від частини, то ми цю частину ділимо на чисельник і множимо на знаменник. Спробуємо виконати завдання друге. Марійка записала одноцифрове число, а потім дописала праворуч іще дві цифри. Після того, як до отриманого числа Марійка додала найменше двоцифрове число, вона одержала 872. Яке число Марійка записала з самого початку? Поміркуйте, як розв'язати це завдання.
Дивіться, нам треба дізнатися саме одноцифрове число, яке з самого початку написала Марійка. Ми знаємо, що невідоме число, вона до нього додала найменше двоцифрове, тобто 10, і отримала 872. Як знайти невідоме число? Дійсно, треба від суми 872 відняти відомий доданок. Віднімаємо 10. Скільки дорівнює х? Правильно, 862. А ми з вами знаємо, що Марійка записувала одноцифрове число, а потім додала праворуч іще дві цифри. Праворуч дві цифри – це 6 і 2, тому вона з самого початку задумала і записала число 8. Написали відповідь 8. І бачите, у вас нижче є буква з правильною відповіддю, і це буква В. У завданні третьому слід розв'язати задачу, заповнивши таблицю. Є дві каструлі на 5 літрів і на 3 літри. Як набрати з річки 4 літри води, використовуючи лише ці каструлі? У вас є 6 кроків, тому можете спробувати простим олівчиком виконати це завдання. У вас тільки є дві ємкості на 5 літрів та на 3 літри. Вам треба поміркувати, які дії треба зробити для того, щоб набрати з річки лише 4 літри води. Але використовуючи тільки ці дві каструлі. Натисніть відео на паузу та спробуйте виконати завдання самостійно. Давайте перевіряти. З самого початку нам треба з вами у перший крок – це заповнити 5-літрову каструлю. Тобто тут буде 5 літрів, тут поки що 0. Далі ці 5 літрів ми розливаємо. Тобто у 3-літрову каструлю ми наливаємо 3 літри, а тут залишиться у нас 2 літри. Третій крок ми з вами у 5-літрову каструлю залишаємо 2 літри, а з 3-літрової каструлі ми виливаємо всю воду. Четвертий крок. Те, що у нас було в 5-літровій каструлі, ми виливаємо у 3-літрову каструлю. І у 5-літровій каструлі у нас нічого не залишається. Крок п'ятий. Ми з вами у 3-літровій каструлі у нас залишається 2 літри, у 5-літрову каструлю ми наливаємо 5 літрів. А потім останній шостий крок ми з 5-літрової каструлі переливаємо 1 літр у 3-літрову каструлю, і у нас тут залишається 4 літри. Тож саме так слід було виконати це завдання. Перегортаємо сторіночку далі. Завдання четверте. Обчисліть усно і запишіть тільки відповіді. Натискаємо відео на паузу та виконуємо це завдання.
Перевірте, будь ласка, правильність виконання цього завдання. Для того, щоб виконати завдання п'яте, слід повторити алгоритм письмового ділення двоцифрових чисел у стовпчик. Читаємо інформацію в рамочці.
Письмове ділення двоцифрових чисел виконують у стовпчик. Для цього потрібно виконати кілька дій. Відокрем ділене від дільника куточком. Визнач кількість цифр у частці. Застосуй спосіб добору для знаходження частки.
Тож подивіться, будь ласка, як правильно розв'язувати такі завдання. На минулому уроці ми з вами вже це розв'язували. Давайте допоможемо Знайкові виконати ділення за наведеним вище алгоритмом. Перше ми робимо з вами разом. 96 поділити на 12. Нам треба з вами поміркувати, наскільки нам треба з вами помножити 12, щоб в результаті отримати 96. 9 ми не можемо поділити на 12, тому що 9 менше, ніж 12, тому нам слід 96 поділити на 12. У частці буде лише одноцифрове число. Підбираємо. 1 помножити на 12 – це 12, дуже мало. Помножимо на 2. 2 помножити на 12 – 24. Мало, не підійде. Спробуємо помножити на 3. 3 помножити на 12 – 36. Спробуємо на 4. 4 помножити на 12 – 48. Давайте спробуємо 5. 5 помножити на 12 буде 60. Пробуємо на 6. 6 помножити на 12 буде 72. 7 помножити на 12 – 84. А ось 8 помножити на 12 буде 96. Тому у частці пишемо 8. Перевіряємо. 8 помножити на 2 – 16. 6 написало, 1 в пам'яті. 8 помножити на 1 – 8, а плюс 1 – 9. 96 відняти 96 буде 0. Наступний 77 поділити на 11. Так само двоцифрове число ми ділимо на двоцифрове, в результаті отримаємо одноцифрове число. Подивіться уважно. Наскільки треба помножити 11, щоб отримати в результаті 77? Дійсно, слід помножити на 7. 11 помножити на 7 буде 77. 77 відняти 77 буде 0. Наступні два приклади розв'яжіть самостійно. Відео натисніть на паузу.
Не забудьте себе перевірити, на екрані вже з'явилися відповіді. У завданні шостому слід прочитати, дописавши пропущене у рамочці, і відтворити з пам'яті. На 2 без остачі діляться числа, запис яких закінчується цифрами, правильно, 0, 2, 4, 6, 8. За допомогою цифр 2, 0, 5 запишіть всі можливі двоцифрові числа, що діляться на 2 без остачі. Самостійно виконайте завдання зірочкою. Двоцифрові числа, які діляться на 2 без остачі, це 20, 22, 50, 52. Перевірили себе. Якщо втомилися, зробіть для себе невеличку фізкульт-хвилинку, але потім знову повертайтеся до наших завдань. Слід розв'язати задачу від нашої розумнички на кратне порівняння двох добутків за арифметичними діями з поясненням і виразом у робочому зошиті. Тож, розгортаємо всі свій робочий зошиток. Записали посерединці, 5 клітинок вниз пропустили, посерединці записали 24 квітня, 24 квітня, класна робота, класна робота. Посерединці номер 8. Для зручності користуйтеся паузою, щоб охайно записувати все в зошит. Читаємо разом задачу. Софійка посадила на клумбі два рядки тюльпанів по 20 квіток у кожному рядку і 5 рядків троянд по 4 квітки в кожному рядку. Який квітів Софійка посадила менше і у скільки разів? Самостійно прочитали ще раз задачу та підкреслили відомості, які ми знаємо. Дійсно, ми знаємо, що вона посадила два рядки тюльпанів по 20 квіток і 5 рядків троянд по 4 квітки у кожному. Тому у нас головні слова – це тюльпани та троянди. Напишемо з вами коротку умову. Тюльпани, велика буква Т. Троянди, скорочено Т, Р до першої голосної. Скільки вона посадила тюльпанів? Дійсно, так і пишемо 2 рядки по 20 квіток. Два рядки по 20 квіток. Скільки вона посадила троянд? 5 рядків по 4 квітки.
Яке у нас питання? Яких квітів Софійка посадила менше, у скільки разів? Беремо простий олівчик, креслимо стрілочку в обидва боки і після неї пишемо У, невідомо, зверніть увагу, менше. У невідомо менше. Записали посерединці розв'язання. А ось розв'язання ви виконуєте самостійно. Дам тільки підказку. У вас повинно бути три дії. Ви пишете всі дії арифметичні разом із поясненнями. Натисніть відео на паузу та розв'яжіть цю задачу самостійно. Перевірте, будь ласка, розв'язання. Продиктуйте самостійну відповідь. Так, діти, правильно, троянд Софійка посадила менше у 2 рази. Записали самостійну відповідь. Троянд Софійка посадила менше у 2 рази. Робочий зошиток ви можете закрити. Ми знову переходимо до друкованого. Виконаємо завдання 9. Хвилинка суперромбика. Послухайте, слідкуючи за текстом, та підкресліть головне і прочитайте вголос.
Однією з основних характеристик прямокутного паралелепіпеда є його об'єм. Об'єм прямокутного паралелепіпеда – це простір, обмежений його гранями. Об'єм позначають великою латинською буквою В. Кубічний сантиметр – це об'єм куба з ребром 1 сантиметр. Такий куб є одиничним. Скорочено кубічний сантиметр записують так. Крапки після скорочення не ставлять. Об'єм можна вимірювати кубічними сантиметрами. Щоб виміряти об'єм прямокутного паралелепіпеда в кубічних сантиметрах, потрібно визначити, скільки одиничних кубів він містить.
Тож беремо з вами простий олівчик та підкреслюємо головну інформацію, яку треба вивчити. Об'єм прямокутного паралелепіпеда – це простір, обмежений його гранями. Об'єм позначаємо великою латинською буквою В. Кубічний сантиметр – це об'єм куба з ребром 1 сантиметр.
Записуємо його ось так. Сантиметр в третій степені, тобто кубічний сантиметр. Щоб виміряти об'єм прямокутного паралелепіпеда в кубічних сантиметрах, потрібно визначити, скільки одиничних кубів він містить. Самостійно тепер ще раз прочитайте інформацію, яку ми з вами підкреслили, для того, щоб краще її запам'ятати. За зразочком знайдіть, будь ласка, об'єм прямокутного паралелепіпеда, складеного з кубиків, ребро яких дорівнює 1 см. Розглянемо зразочок. Кількість кубиків у нас 1, 2, 3. Тож об'єм буде 3 кубічних сантиметри. Розглядаємо букву А. Скільки у нас тут кубиків? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Записали кількість кубиків 6, тому об'єм буде 6 кубічних сантиметрів. Букву Б виконайте самостійно. Кількість кубиків у нас 9, тому об'єм буде 9 кубічних сантиметрів. Нову інформацію вам треба вивчити обов'язково на пам'ять. За бажанням ви можете виконати сторіночку чемпіонів, але ваше домашнє завдання знаходиться на 55-й сторінці до уроку 11. Першу, другу частинку ви виконуєте усно, третю частинку письмово у вашому робочому зошиті. Бажаю вам успіхів у виконанні домашнього завдання. Не забудьте повторювати навчальні одиниці, які ми розглядали на уроці.